Доброго ранку, доброго. І так, ми з вами малювали ялинку, да? Пам'ятаєте таку різнокольорову з фонариками? А сьогодні, ну, раз у нас Новий рік, я пропоную вам сьогодні намалювати гілочку ялинки з іграшками. Да? Тільки давайте так, я вам показую, малюю одні іграшки, а ви зможете намалювати такі, які ви захочете. Домовились? Ось так кладемо папір по вертикалі. І так, для того, щоб нам намалювати гілочку, візьму, ну, звісно, ми будемо якою фарбою малювати? Зеленою, так? Я взяла декілька, в мене дві зелені фарби є, щоб було краще. І коли ми малюємо гілочку, ми не малюємо гілочку коричневу, а голочки зелені. Ми все малюємо зеленим. Ось намічаю, спочатку веду, яка в мене буде гілочка. Ось, наприклад. Так, але на одній гілочці є ще декілька, да? Ось моя гілочка. Так? Тепер мені потрібно що зробити, дітки? Намалювати голочки, так? Ось я взяла одну фарбу і просто ось так, дивіться, швиденько, ось так, легенько, не натискаю сильно. Да? Якщо в мене тут велика відстань між голочками, це нічого страшного, бо ми будемо ще одну фарбу брати. Якщо у вас тільки одна зелена фарба, пригадуйте, пам'ятаєте, ми на кришечку брали зелену фарбу і додавали біленьку або жовтеньку, пам'ятаєте? Щоб у нас було декілька кольорів. Ось можете зараз так і зробити. Одним кольором ми проходимо, робимо гілочки. До нашої гілочки ось такі маленькі або в ту, або в ту сторону.
Має бути трошки як на хвилі.
А ще ми, пам'ятаєте, робили щіточкою. У мене ще щіточка є, ми можемо. Ось так. Бачимо? Тепер я візьму інший колір, трішечки туди додам біленького, щоб такий був світло-зелений. І знову між цими гілочками і знов ось так. Знов від гілочки йду, і воно змішується, дітки, закриваються всі оці білі міста, і виходить дуже така гарна ялинка. Так? Зараз я все вам покажу. Так, трішки біленького треба взяти.
Ми ж вже дорослі, пам'ятаєте, ми можемо змішувати фарби. І весь час до цієї гілочки, що ми спочатку намалювали. Ось подивіться, яка краса виходить. Бачите? Просто самим кінчиком пензлика, не притискаючи, дітки. Тільки кінчиком, ось так. І виходить у нас ось така гілочка. Ну, це я вам скажу, ми вже не будемо брати щіточку, да, зубну, бо ми вже, як дорослі, можемо самі намалювати. Подивіться, яка гарна гілочка ялинки виходить. А ще можемо взяти в кінці і трошки такої білої фарби, і на самий кінчик от наших гілочок теж поробити ось такі штришки, біленькі, да? Наче в сніжку трішки наша ялинка. Трішки-трішки біленьким. Наче сніжок на неї пішов, припорошив нашу ялинку. Ось так. Проходимо швидко, швидко, швидко. І виходить ось така гарна гілочка. Так. Ну і, звісно, на нашій гілочці будуть висіти іграшки. Ну, я візьму різні кольори, ось, наприклад, жовтенький і червоний, да? І просто нижче, спочатку ми малюємо саму іграшку. Ось, наприклад, червоний шарик. Так, намалювали червоний шарик, зафарбували його. Можемо на ньому потім зробити візерунок. Так, один буде в мене червоний і два жовтенькі хочу. Можна синенький, можна ще якийсь рожевий, наприклад, якщо у вас є. Так? Ой. Так. Ось малюю ще один. Можна у вигляді чогось, не обов'язково круглий іграшку, да? Можна якусь іграшку у вигляді дзвіночка, да? Чи ще чогось, які у вас є вдома іграшки, можна будь-якого, якої форми. Ну, Так. Ось мої шарики. Я люблю на ялинці шарики. От такі біленькі, сріблясті. Так, у нашої іграшки є така штучка, за яку вона тримається, пам'ятаєте? І ниточка. Ось я взяла такий сіренький колір, малюю маленьку таку прямокутничок маленький, і від нього веду просто до гілочки ось таку лінію. Що це в мене ж ниточка, да? Що іграшка в мене висить на ниточці. Ось. І веду, веду догори, догори, рівненько, рівненько. Ось. І тут. Тут маленька получиться. Так, показую. Подивіться, які гарні іграшки, да, виходять. А тепер, ось вони просохли, тепер ми беремо, ну, краще, мабуть, білу фарбу, да, тоненький пензлик і білу фарбу, і можемо намалювати будь-який візерунок на наших шариках. Ну, щоб було цікавіше, да? Бо якщо ми просто залишимо, то не дуже цікаво. А якщо, наприклад, зробимо ось з візерунком, то вже цікавіше буде, да? Ось цей шарик в мене буде з такими хвилястими лініями. На цьому будуть такі кружечки. Правда, їх не сильно видно, зараз все покажу вам. Ось такий шарик. Так. А на цьому жовтому можемо зробити, наприклад, червоні, да, полосочки якісь. Так.
Все хорошо, сейчас подправим.
Так, все залежить від вашої уяви. Зрозуміли? Ви можете зробити, хто як захоче. Вийшла в нас ялинка з якими гарними шариками. Легенько виводить гілочки. Дітки, ви домальовуєте, і я чекаю ваших робіт. Добре? Не, швидко не поспішайте. Щоб зробити візерунок на шарику, треба, щоб він підсох. Добре? Особливо, якщо акварелькою малюєте.
Добре.
Легенько.
А я буду чекати ваших робіт. Дуже була вас рада бачити. До завтра, мої хороші.
До.